Молотком вибивали цю землю і оце все робили. І от тоді з'явилося у сусідки і в мене ще наді мною з'явилося і у Жанни. Но у Жанни, Жанна зробила ремонт, розумієте, і зараз у неї не видно. Фактично, то, що у неї виникла тріщина, тому що там по стелі було декілька тріщин. Да й все. Тому що ми боїмося тільки одного, що якась на старості років у нас в цьому будинку живе, ну, превалююча більшість, десь 90% із тих, що живе тут, це пенсіонери. Розумієте? Ну, я ще пенсіонер, який працює на четверть ставки. Розумієте? А всі інші, вони пенсіонери і не працюють. І якщо обвалиться будинок, то яка нас виселять звідси в якесь інше місце і будуть робити ремонт невідомо скільки. Розумієте, в чому справа? Тим паче, що будинок Іван Франко, Стефаник був у цьому будинку. Так що якийсь історичний пам'ятник є в нашому будинку. Ну, звичайно, що воно зараз, як сказати, ну, мабуть, не признається як будинок історичний, я не знаю, як. В общем, коротше кажучи, ну, так чи інакше, це потрібно кінчати. 2 роки. Розумієте, не може заїхати до нас швидка допомога. Не дай Боже, як щось станеться, то в цю яму ж не залізе ця пожарна машина. Розумієте, в чому справа? Тобто там була площадка, було все зацементовано, все зроблено, а після цього все зруйновано було і викопано цей котлован, який досі нічого не робиться. І все.